You know that you always can call Kim Possible.
So what's the sitch?
Call me, beep me if you wanna reach me.
Я вас всіх вітаю! Сьогодні в цьому відео мені хотілося б висловити свою думку про мультсеріал від Disney під назвою «Кім все може» або «Кім 5 з плюсом», або, як в оригіналі, «Kim Possible». Цей мультсеріал вийшов більше 20 років тому і став одним із найпопулярніших мультсеріалів від Disney. Навіть через 20 років «Кім 5 з плюсом» користується величезною популярністю та викликає теплі спогади у багатьох, включаючи мене. Тому я вирішив згадати цей мультсеріал і поринути у ностальгію разом із вами. Крім того, у цьому відео я також поділюся короткою думкою про два повнометражні мультфільми, засновані на Кім 5 з плюсом, а також над фільмом, який став доповненням до цього всесвіту. Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Спочатку давайте поговоримо про сюжет мультсеріалу «Кім 5 з плюсом». Може здатися, що сюжет в основному зводиться до того, що Кім щоразу рятує світ. Однак насправді це не так. Так, порятунок світу відбувається в кожній серії, але головною особливістю Кім 5 з плюсом є те, що вона ще й зачіпає тему дорослішання та подолання різних труднощів у підлітків. Це, на мою думку, є найкращою частиною сюжету в кожній серії цього мультсеріалу, оскільки вона дозволяє глядачеві асоціювати себе із Кімом і Роном. А для підліткової аудиторії це взагалі саме те, що треба. Можливо, для когось думки, які були у Кім 5 з плюсом, очевидні. Однак, повірте мені, такі думки часто не дуже очевидні і для дорослих, а для підлітків тим більше. Ви правильно зрозуміли, Кім 5 з плюсом – це не мультсеріал, який наповнений глибоким змістом та смислом, як, наприклад, Аватар Легенда про Аанг або Амфібія. Але це йому не заважає бути в сюжетному оповіданні дуже динамічним, захоплюючим, драйвовим і здатним представляти непогану драму.
Щодо порятунку світу, у цьому аспекті Кім 5 з плюсом впоралася на ура. При цьому не лише за рахунок класного екшену або бійок між Кім і Шиго, але ще й за рахунок висміювання шпигунського жанру та злодійських кліше. Наприклад, коли лиходій перед поганим вчинком розповідає головному герою свій план, або замість того, щоб убити головного героя, він чекає, поки той його переможе. Ну, ви розумієте, оці всі шпигунсько-злодійські кліше. У результаті скажу, що сюжет у багатьох серіях Кім 5 з плюсом вийшов відмінним і багато в чому повчальним. Особливо завдяки думкам, які підіймає серіал. Наприклад, цінність дружби, прийняття себе таким, як ти є, і тому подібне. А зіштовхування головних героїв з іншими проблемами і їх вирішення точно не змусять глядача занудьгувати. Персонажів Кім 5 з плюсом, незважаючи на легкий тон оповіді, їх характери, зовнішність та інші деталі вийшли на 5 з плюсом. Зокрема, головний герой у вигляді Кім 5 з плюсом, як не дивно, і Рона так себе мають безліч особливостей, які я хотів би трохи розібрати. Бо аргументувати свою думку треба, і треба показати, як головний герой реально розвивався впродовж серіалу. Також я тут трохи пройдусь і по основним злодіям в особі Дракена і Шиго. Здавалось, що такого можна показати в головній героїні, у якої немає слабкостей. Це ж виходить, що Кім 5 з плюсом не має сенсу на існування. Але загвоздка полягає в тому, що Кім все ж таки має свої слабкості. Це і проблеми із спілкуванням із хлопцями, страх провалитися на публіці, зайва впевненість у собі та інші дрібниці, які Кім протягом усього серіалу вирішує на 5 з плюсом. Завдяки цьому ми бачимо еволюцію її персонажа в кращу сторону, і це дає можливість асоціювати себе з нею. Цим же вона заробляє повагу у глядача і, на мою думку, стає відмінним персонажем. На відміну від Кім, Рон є її протилежністю. Він незграбний, постійно спотикається, і часом можна запитати, як він все ще живий. Протягом усього серіалу Рон так чи інакше робить невдалі речі, але в той же час у нього є здібності, яких немає у Кім. Наприклад, Рон, на відміну від Кім, добре готував. І це лише один із прикладів. В іншому ж, Рон, як і Кім, долав різні труднощі та страхи, чим також заробляв повагу у глядача і піднімався по соціальним сходинам у школі. Більше того, іноді саме завдяки невдачам Рона Кім з легкістю перемагала лиходіїв. У цьому плані я вважаю Рона найкращим персонажем і навіть кращим за Кім, тому що завдяки ньому в серіалі відбуваються несподівані моменти. Давайте далі поговоримо про лиходіїв в мультсеріалі. Як ви вже зрозуміли, всіх лиходіїв у цьому відео згадати не вийде. Але я все ж таки проговорю свою думку про основних в особі Дракена і Шіго.
Дракен, не побоюсь цього слова, тупий. Зате смішний лиходій. Ну а Шиго неймовірно харизматична, хоч вона і злодійка у плані характеру. Як основні лиходії, вони допускають собі типові вчинки для лиходіїв, попутно висміюючи самих себе. Зокрема, це робиться через Шиго, створюючи цим найбільшу кількість жартів за весь серіал. А от битви Кім і Шиго, які були в серіалі, двома словами не опишеш. Настільки вони класні, розумієте? Далі мені про них нема чого розповідати. Можу сказати, що вони теж мали свій шлях розвитку, нехай і менш грандіозний у порівнянні з Кімом та Роном. Далі трошки про гумористичну складову мультсеріалу. Розумієте, гумор є невід'ємною частиною Кім 5 з плюсом. Завдяки йому ми, глядачі, знаємо цей мультсеріал таким, яким він є. Це і висміювання шпигунського жанру та злодійських кліше, про які я раніше говорив. І також відсилки до попкультури 2000-х, які будуть знайомі поколінню зумерів, ну і думерів, чи як там нас з вами покоління 90-х називати. Що ж вже там? Тут навіть є посилання на людину-павука Сема Реймі. Також дуже часто злодійські кліше в серіалі Кім 5 з плюсом висміюють самі злодії, іноді навіть коментуючи, що їхні дії не надто злодійські. Лиходії часто грають на контрасті між своїми планами та своїми незручними чи невдалими спробами їх здійснити. Це додає комічного ефекту та підкреслює легкість тону та самоіронію серіалу. Загалом, про гумор у Кім 5 з плюсом можна довго розмірковувати, але відео врешті-решт не безкінечне, тому перейдемо до наступної частини. І наступним пунктом, про який я хочу розповісти, це музикальна складова цього мультсеріалу. Оригінальної музики в Кім 5 з плюсом хоч і не так багато, але вона вся класна. Особливо чудова головна тема Call Me, Beep Me,
Call me, beep me if you wanna reach me, when you wanna page me, it's okay. Whenever you need me, baby. Call me, beep me if you wanna reach
яку ми чуємо на початку кожної серії. Або інша, не менш приголомшива пісня Say the Word.
Say the word. Make a call and I'll be there.
Коротше, тут треба не відео дивитись, а йти і слухати музику, якої знов-таки небагато, але вона вся офігенна. І давайте поїдемо далі по пунктах. Так, ну і якщо ви додивилися до цього моменту, ви напевно вже встигли собі сказати: блін, чел просто нахвалює мультсеріал через ностальгію. І якщо ви так подумали, то, на жаль, сильно помилилися. На мій погляд, серіал має два недоліки. Перший недолік полягає в надто швидкому переміщенні Кіма і Рона з точки А в точку Б, що часом може здаватися нереалістичним, незважаючи на умовності мультсеріалу. Другий недолік пов'язаний із 11-хвилинними серіями, які у плані екшен все ж таки гарні, але з погляду оповідання самого мультсеріалу вийшли надто швидкими. Як бачите, навіть у мультсеріалів, які викликають ностальгію, теж є свої мінуси, хоч і невеликі.
Тепер перейдемо до повнометражок. Першим повнометражним фільмом за мотивами основного серіалу є Kim Possible – A Siege in Time або Кім 5 з плюсом – Боротьба у часі. Ну що я можу сказати? Цілком непогана повнометражка, яка не тільки змогла створити класне об'єднання лиходіїв в особі Дракена, Дракмакала і Калігана, але й також показати нам ставлення Кім як рятівниці світу і представила альтернативне майбутнє, де лиходії керують світом. Крім того, творці змогли показати і підкреслити те, наскільки печальна дружба на відстані. Загалом, я рекомендую цю повнометражку до перегляду, незважаючи на те, що ця повнометражка за структурою від інших серій нічим не відрізняється, тільки вона знатно довша. Далі йде повнометражка Kim Possible – So the Drama або Кім 5 з плюсом, подумаєш, трагедія. Ось що що, а ця повнометражка вийшла значно краще, ніж боротьба у часі. У ній є все. Непогана драма, тема відносин, і злодій Дракен зрештою став розумнішим і хитрішим. Ви розумієте, настільки, що сама Шиго не змогла розкрити план Дракена. А вже кінцівка, в якій автори вирішили зробити, обережно спойлери, Кім і Рона парою, зробили цю повнометражку ще краще, оскільки автори вирішили піти на ризикований крок. Нехай до цього вони і підводили через тему аб'юзивних стосунків та невзаємної любові. В іншому ж, екшен і гумор залишилися на тому ж високому рівні, а фінальна битва особисто для мене максимально відклалася у пам'яті. Загалом рекомендую до перегляду. Ну і завершити підбірку повнометражок про Кім я хочу повнометражним фільмом, який вийшов у 2019 році. Спочатку про бюджет фільму. Так як це TV-адаптація, на якій Дісней витрачає трохи більше, ніж середньостатистичний школяр на обіди в столовій, в момент анонсу в 2018 році всім стало зрозуміло, що гряде якесь непотребство. Спойлер, так воно і сталося. По суті, це не окремий фільм, а серія серіалу, розтягнута на 1,5 години. Але тільки в мультсеріалі є допущення, які не дуже доречні в рамках кіноадаптації. Ну, як ви зрозуміли мій посил, дивитися оце все не треба. Краще передивитися мультсеріал. Ну і на завершення хочеться відповісти на питання, чи все ще такий крутий цей мультсеріал навіть через 20 років. Так, Кім 5 з плюсом навіть через 20 років залишається чудовим мультсеріалом, який я вкрай рекомендую до перегляду. Хоча б для того, щоб отримати задоволення від екшену, жартів та лиходіїв. Я впевнений, ви не пошкодуєте. І хто знає, може, у вас з'явиться краш у вигляді Шиго.
Так, і врешті-решт ви отримаєте гарну історію, незважаючи на простоту мультсеріалу. Ще, відповідаючи на запитання на картинці до цього відео, хочу сказати, що, на мій погляд, так, Кім 5 з плюсом став одним із шедевральних мультсеріалів від Disney, який особисто для мене став в один список з таким мультсеріалом, як Gravity Falls. Але якщо ви вже вирішили подивитися чи переглянути Кім 5 з плюсом, то краще зробіть це в оригіналі, бо дубляж втрачає багато виразів, жартів, посилань і багато фірмових фраз, які є не тільки в Кім, але і в багатьох інших персонажів. Це була моя думка про мультсеріал Кім 5 з плюсом. У коментарях ви можете написати, хто був вашим улюбленим крашем і вашу думку про цей мультсеріал загалом. І скажіть, мені хоча б трохи вдалося занурити вас у всесвіт Кім 5 з плюсом та розповісти щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.